Надто був пекучим день. Вітер зняв одну з проблем. Він зійшов з небес, мов дар. Ліс прокинувся між хмар. Поступово сонця слід загасає мимохідь. Хмари зникли, небо чисте. Місяць сяйво ллє іскристо. Погляд тішиться красою. Місяць з зіркою ясною розмовляє. Це Венера, зріла дружба, давня ера. Враз змінилася картина, змінна діюча вітрина, кількість збільшує хмарин десь за декілька хвилин. Вмілий пензель скаже: «Стій! Перевтілюйтесь мерщій!» Місяць, зіронька горить, благодатна Божа мить. Місяць, зіронька горить, благодатна Божа мить. Місяць, зіронька горить, благодатна Божа мить.